Добрий вечір, мої Дніпро, дніпряни. Робимо з вами розклад на безпеку на двадцять третє липня, місто Дніпро. Шахедні ракетні удари, загрози, що чека мирних людей. двадцять третє липня. На двадцять третє липня падають теж спокійні карти. Більш-менш повинно бути спокійно в місті Дніпро. Зараз подивимося конкретніше. двадцять третє липня ніч, місто Дніпро. Покажіть нам, будь ласка, чи є загроза. Випала незначна загроза. Місто Дніпро. Вночі, ну, шахеди, це вже ми не здивуємось, що шахеди будуть летіти. Але їх повинні спрацювати хлопці. Хоча трохи люди будуть налякані, будуть сльози якісь вночі, уламки. Стережіться дуже уламків. двадцять третє липня день, місто Дніпро. Тут, да, щось буде, попитки будуть, але не спрацюють. Не повинно спрацювати. Повинні наші хлопці дуже гарно нас захистити. Зараз подивимося на іншій колоді.
двадцять третє липня, ніч, місто Дніпро. Тут знов падають шахеди знову. Може бути балістики загроза, але м, все повинно перекритись. Це чи буде за межами міста, як завжди. І дуже добре спрацьовує захист. Будемо надіятися так. двадцять третє липня день. Чи є загроза місту Дніпро цивільним людям, мирним людям? Скажіть, будь ласка. Ну, знов падають сльози людям. Чому сльози? Може, вночі десь буде влучання уламків, що сльози, люди будуть так розчулені. Але уважно, уважно, тому що якась загроза така негарна. Дай Бог, щоб це пронесло і все було добре. Слідкуємо за сиренами, за тривогами. Місто Самар, двадцять третє липня. Дніпро, треба ще раз передивитись. Дніпро дуже, дуже такі карти негарні, якісь підступні. Як будто би і все добре, але різкий якийсь хитрий удар такий, як ото кажуть, із-під тішка. Місто Самар. Місто Самар, двадцять третє липня.
Ну, тут повинно бути спокійно. Сирени будуть, однозначно буде загроза балістики, але не факт, що вона буде направлена туди. Тут більш-менш Самар спокійні карти на двадцять третє, місто Павлоград, двадцять третє липня, Дніпропетровська область, місто Павлоград. На сьогодні місто Самар вчора падала загроза. Будьте уважні до кінця доби. Всі молились ми, щоб не справдилось, але будьте уважні. Карти можуть таке показувати ще в радіусі двох або трьох днів, якщо сильна такий, така загроза з жертвами, вони можуть раніше це показувати, бо в мене такі випадки були. Павлоград. Це третє липня. Павлоград обережно знов об'єкт. Це не цивільні люди, не будинки. Буде працювати захист, але дуже уважно, бо уламки, уламки будуть, можуть пострадати жінки. Від уламків там, де жінки. Ось так, і ще раз місто Дніпро, двадцять третє липня, загроза ракетних або шахедних ударів. Покажіть, будь ласка, нам, чи є загроза на двадцять третє липня, місто Дніпро. Так, шахеди будуть, будуть працювати, захист буде працювати. Ну, те, карти поки три різні колоди, одні теж показує. В общем, завтра всі уважно. В Дніпрі, в Павлограді, Самар, Самар більш-менш у нас спокійно. Бережіть себе та своїх близьких. Завтра зробимо розклад на двадцять четверте липня. Подивимося, що нас чекає.